Вітаю виноградарів! Сьогодні хочу вам продемонструвати невеликий набір з мого винограду, який на сьогоднішній день вже визрів, і його можна скуштувати. Це в мене гроздь Байконура, це в мене Галбена Нову запашний, гроздь Лори. Також у мене є Анжеліка. Ну і гігант на сьогоднішній день моїх кущів — це Велес. Зараз ми його поставимо на віси, подивимося, скільки ж він буде важити. Ну, 2,220. Ну, вже нього трошки покуштували, а так був він почти 2,250. Ось такий гігант на сьогоднішній день, красунчик у мене виріс на моєму винограднику. Я йому дуже вдячний. Будемо куштувати. Дякую за перегляд.